Але ж треба, оце дивіться, оце жовтеньке, да? Перш ніж його жовтеньким намалювати, то білим треба ґрунт зробити, а воно ж тонесеньке. Ну, не знаю. Сьогодні хотіла зробити бліднішу, бо тут якась мені наче така яскрава зробила, а вона, а вона не йде. Коротко про це сказати не можна. Знаєте, є такий вислів, десь я прочитала, що виховати дитину потрібне ціле село, не місто. В місті дитина розбещується, в місті дитина сама на себе, а в селі дитина підконтрольна. Всі тебе знають, тільки ти тільки десь провинився, вже й батьки знають, і, і зв'язок дуже гарний. Тому я дуже щаслива, що я народилася в селі, що моя родина в селі. Е, в селі абсолютно всі люди талановиті. Особливо той період, це перша середина минулого століття, це унікальне, по-перше, століття, по-друге, і мама, і її сестра, вони вміли малювати, вміли візерунки малювати, вишивали. Тобто люди вишивали, майстрували щось своїми руками, хтось шив, хтось, хтось щось там робив. Кожна людина мала якусь у собі якийсь мала талант. І от мені поталанило, що мою душу Бог вселив туди в маму, в тата. І я народилася дуже близько до того дядька сільського, який перемальовував картини, е, класичні картини малював на полотні. Ну, по-перше, тато працював у сільській раді секретарем, дитячого садка зимою не було. Тато на руки мене забрав і приніс у сільраду. Чорний шкіряний диван і журнал «Огоньок».
Якби мені зараз закрили очі і дали понюхати десять журналів, я б внюхала, я б по тому запаху пізнала, де журнал «Огоньок». Чим він був цікавий, той журнал «Огоньок»? А всередині в ньому завжди були вкладки, дуже красиві, кольорові на всю велику сторінку картини знаменитих художників. От я на них дивилася. Оце вам середовище. Мовчки дивлюся, мовчки любуюся. От. Тоді бігала до своєї ж подружки, а цей дядько малює картини, особливо шістдесяті роки. Почали люди будуватися, ікони ж вже познімали, бо так, але замість там була і Альонушка, і були три богатирі, і були, ой, і ще я назв навіть не знаю тих картин, але я приходила і бачила, на мольберті стоїть картина, метр.
Ну, тобто, певним, певною мірою і руський мір теж був.
Так, так, так.
Такий руський, такий, ненав'язливий через журнал «Огоньок».
І, так. Але то було, то було недосяжне. Бо то дорослий, то вміє, то майстерність. Побігла до другої подружки, а в неї брат старший на років п'ять-шість. І картина намальована, Гальоня намалював кавун і півонії. Тепер я знаю, що то копія картини Катерини Білокур. А тоді я не знала. Але ну якщо Льоня це вміє малювати, то чого я не буду таке, чому, чому б мені таке не намалювати, розумієте? Уже пішло якби прирівнювання, і я таке зможу. Ну, малювали ми з дитинства, бо я ж іграшки які були, квасоля, кукуруза, щось там викладали, а то малювали, перемальовували. І, звичайно, дуже хотіла бути художником. Здібностей у мене до малювання немає абсолютно ніяких. У мене в першому класі була четвірка, але в зв'язку з тим, що я пото дивилася і перемальовувала, змальовувала, там щось по-своєму трошки робила, то, видно, ці навички протягом життя вироблялися. А мама каже, що ну, куди там художником, який художник там, то довго, це довго розказувати. От, іди. І коли ми отримали вже оцю квартиру, коли вже діти підросли, я працювала в педучилищі, виявився вільний час. На базарі, до речі, тоді ще продавалися книжки. Була розкладка, де продавалися книжки. Це був, ну, мабуть, вісімдесят якийсь, ви не пам'ятаєте, бачите, вісімдесят третій, четвертий рік, десь отам, ваша, може, й не було.
Була, була.
А була маленька.
<laughs> Вже була.
І я купила книжку Параска Хома.
Угу.
Десь вона, якби ви сказали, що будете в мене брати інтерв'ю, я б тут усе таку наочність підготувала. Параска Хома – це сільська жінка.
Угу.
От, сільська жінка, і я лягаю спати, і на тумбочці лежить у мене ця Параска Хома, я тако її перегортаю, надивляюся, розумієте, надивляюся і думаю, ну якщо вона ніде не вчилася, і вона такі гарні квіти вміє малювати, то треба собі попробувати. Ну, чоловік поїхав десь там у село, це ж у цій кімнаті, тут стіл стояв, отут дитячі ліжечка були, діти лягли спати, я взяла ватман. Я тоді окремо не малювала окремо ескіз, а тоді перебивати на... Я зразу на ватмані малювала тоненько, фон я не вміла робити. Ну, як кажуть, розгорну я папір, олівець підстругаю, я не вчилась ніде. <laughs> Просто вмію і знаю.
А відчуття?
Просто в серці весна, просто світ цей, мов диво, просто просить душа малювати красиво. І от першу ж роботу я намалювала до шістдесятиріччя педагогічного училища. Тоді якраз було шістдесятиріччя, там якісь маки були, якісь квіти були, то я там його собі порозмальовувала все. До речі, перші роботи ж у мене засвітилися в картинній галереї, і зразу ж мене вичислили з Канева і приїхали. У мене перших робіт вдома, мабуть, жодної немає. Мене все закупляли тоді. Все закупили у Черкасах, в Каневі, в Умані. От. І, звичайно, така підтримка, розумієте, бо е, колись мене викликали в, на засідання, ну, картинна галерея тоді була, е, готувалася якась певна виставка. І е, директор тоді був, забулася вже прізвище, і він весь час каже, от якби була така, хтось, щоб був такий, як сестри Гоменюк, щоб ото там хлібина була, щоб там голуб був, щоб там колоски були, оце отаке нам треба, отаке, а в нас такого художника немає.
Тобто їм не вистачало саме представника наївного мистецтва.
А, да. А мене, так, а мене запросили, бо дочка ходила до Марата Єфімовича на заняття, а потім їм сказали, біжіть додому, пообідаєте, ми підемо у картинну галерею на виставку, а вона приоділася, що було в нас тоді найкраще, вишиваночка, кептарик, фартушок такий вишитий, такий костюмчик.
Угу.
Бо вона туди оділася, я не знаю, чи фартушка того одівала вона, чи не одівала, а її там сцапали зразу. І де ти взяла такий гарний костюмчик? Мама зробила. І мене запросили туди як вишивальницю.
Угу.
А коли стали розповідати, що треба отакі, отакі роботи, я сижу і пишаюся. В мене вдома ж такі роботи вже є. Уже вони намальовані, я на весь ватман малювала, великі такі гарні роботи. Ну, прийдете через місяць, принесете хто що. Ну, всі приходять, і я прийшла, ватман свій скрутила, поставила там і стоїть у куточку. До кожного питаю, що ви зробили, що ви принесли. То я ще не доробила, то я ще буду отам. І ніхто нічого не показує. Ну, доходить до мене черга. Олена Васильівна, показуйте своє.
Та кажу, я не можу, ніхто нічого не показує, я нікого не знаю, я нова людина у цій сфері. Я ж боюся, щоб мене не закритикували там до такого, до навмання прямо до якогось. Ну, давайте, давайте, тільки, кажу, пообіцяйте, що ви не будете сміятися, <laughs> бо чоловік весь час сміявся. Що вона оце малює, що вона оце малює. І коли я розгорнула той ватман, той сувій, я не знаю, скільки там тих робіт, п'ять чи десять було, то всі завмерли, всі затихли, особливо працівники картинної галереї. Тобто я зрозуміла, що щось, що наводить на роздуми. <laughs> О. І от перший раз була така виставка загальна, я з вісімдесят третього року малювала, а в дев'яностому в мене вже була персональна виставка, шикарна, присвячена батькам. От. І пішло. Зараз двадцять п'ята виставка у Черкаському обласному художньому музеї. четвертого березня вже закривають. От. Робіт багато, більше, більше як вісімсот п'ятдесят робіт.
Ого, дуже багато.
Так, так. У музеях, ну, в Уманському, мабуть, до, близько двохсот робіт уже є, або більше сто п'ятдесят є. І закуповували гарно, і дарувала ще краще. До дві тисячі чотирнадцятому році, до Шевченківських днів, тоді було двісті років. От, і сорок років було картинній галереї, і скількись там років було десятого березня Черкаській області. Я подарувала сорок оформлених робіт. сорок оформлених робіт. Ну, в зв'язку з тим, роздаровуюся чому? Бо ж подарували мені звання заслужений майстер народної творчості, а там до пенсії було сто гривень, і до зарплати було двісті, триста, чотириста вже так ішло. І я собі поставила за мету оці гроші, оці, що в мене йдуть за заслужену, працюю, роблю, дарую. Ну, якщо хтось щось купить, то це, звичайно, дуже вдячна. Зараз у Києві є арт-галерея Бойко, там виставка вже два роки. От, на Андріївському спуску мені замовили настінне розписи Уманщини. Ну, стосовно своїх поетичних здібностей, то немає чим хвалитися. Я кажу так, якщо хлопці звідти продиктують, то я запишу. Але е, був такий період, дев'яносто сьомий рік, коли я захистила дисертацію, і щось звідти так посипалося гарненько. Я віршованим текстом написала три свята спортивних для дітей дошкільного віку. Середня, старша і підготовча група. У мене є збірники, видруковані ці збірники і в газетах для дошкільників Спеціальні газети для дошкільників були. Ці свята були роздруковані, ними користувалася вся Україна, можливо, і зараз користується. А потім пішла робота, декан, завкафедрою, ви розумієте, це трошки не поетичні <laughs> такі напрямки роботи. Випросилася я нарешті до свого малювання, і одного разу персональна виставка в мене була в нашому художньому музеї. Тамара Іванівна каже: Олена Васильівна, ну тут фотографію, а отут ще щось про себе трошки напишіть. Сіла я писати, воно ну, не пишеться воно в мене. І тут Бог послав, почала писати слова віршованим текстом. Трошки написала, тоді рано проснулась. О, ще оте можна написати, оте написати. То це я вважаю, що так по творчості це дуже гарний вірш. У нас із братом у дитинстві. Найкращі іграшки були такі. Це зошита, аж половинка, і триколірні товсті червоні олівці. Велику мудрість наша мама мала, що нас з дитинства до прекрасного привчала. Вона нам намалює диво квіти та й каже: розфарбовуйте їх, діти. Ми полягаємо на теплу лежанку животами та й розфарбовуємо диво квіти мами. А мама кужель крутить та пряде і пісеньку веселою веде. А тато нам книжки все купував, казки і вірші завжди нам читав, і букви вчив, і вчив читати, добро чинити, зло прощати. Дитинство наше босоноге пробігло швидко всі дороги. Та встигли ми свою вітчизну полюбити, людей, і небо, і сонце, і квіти, Кобзаря, і Симоненка, і тата рідного, і неньку, і пісню українську, і білу хату, і мову солов'їну, і хортицю завзяту, і зозулю сіру, і журавля, і витьохкування солов'я, і колосисту хлібну ниву, і квітку папороті диво, і сонце сонях за вікном, рідню велику за столом, і в небі місяць у серпанку, і голос півня на світанку, і чорнобривці, і калину, вишню і мальву біля тину, і той рушник, що мама вишивала, щасливу долю ним благословляла. Тож хочеться життя прожити, щоб на землі не наслідити, щоб гарним справам вівся лік, щоб залишити добрий слід. Бо мудрість так народ навчить, за правилом нам треба жити. Все, що для себе, лиш на рік, що для людей, то все навік. Ну, вам свою творчість презентую, хай радість людям всім дарує. От, як кажуть, ви в руки мікрофон візьміть, про свою, про свої враження скажіть. То так в мене вийшло оце такий вірш. То, звичайно, Стосовно віршів, то наша мама хотіла бути дуже вчителькою. І коли нам вчителі задавали додому якісь завдання, там знайти віршик про пролісок, про те, про те, а що там та бібліотека була забита Леніном, Марксом, і, і, хто там буде того проліска шукати? Мама каже, сідай. Сіли, вона мені продиктувала уже вірш, мама склала вірш. Ну, я теж, коли внуки були менші, коли доглядала внуків, то на роботу ж далеко йти, аж під Софіївку, під туди, в новий корпус. То це йдемо з внуком, кажу, так, Богданчик, я кажу одне речення, а ти думай, і будемо друге. І по дорозі ми так складали такі дитячі, простенькі вірші. Ну, звичайно, сучасні, дуже люблю поезію, дуже, звичайно, Ліна Костенко, це, як кажуть, на першому місці, але я зараз і сучасний, там і в Фейсбуці Галина Потопляк, можна сказати, що вони ще там потребують допрацювання все, але вони такі сучасні, на сьогодення написані. Ну, в мене що в мене є записано? Ой, ось у сімнадцятому році послухала я те все, що там говорили по телевізору за, за ту Небесну Сотню, за, за ті події, які відбулися. От. І в мене такий появився вірш «Живи, процвітай, Україно». Я щиро люблю Україну, і небо, і ліси, і поля. Вона на землі в нас єдина, то є батьківщина моя. Я гірко сумую за тими, що душі за волю поклав. Хто душі за волю поклав, це вірні сини батьківщини, це біль наша й гордість свята. Їх душеньки всі біля Бога, ми низько вклоняємось їм і просим, благаєм святого, додай, Боже, мудрості всім. Життя на землі коротеньке, навіщо нам заздрість, злоба? Хай мирно живе наша ненька, моя Україна, краса, хай хліб на полях колоситься, хай птахи співають в гаях, хай мати з дитятком сміхнеться, хай пісня дзвенить солов'я. Ми будемо славити Бога й полеглих за волю синів, хай вільною буде дорога до мирних і радісних днів. Хай люди усі обнімуться в шляхетності й шані земній, хай брат із сестрою зійдуться навіки в любові земній. Живи, дай Боже нам мирного неба і мудрого вчинку щомить. Один заповіт в українців, щоб вірно народу служить, історію предків вивчати, добро й милосердя творить, і ближньому вміти прощати, щоб в мирі і злагоді жить. Живи, процвітай, Україно, у всесвіті ти не одна, хай дружба навіки з'єднає народів всіх щирі серця.